День похмурий був холодний, жевріло в небі полум'я заграв. В Андрія стільки справ було сьогодні, тому, як завжди, знову поспішав. Чому ж то часу так не вистачає, так думав на заняття йдучи, студентам Слово Боже викладає, в біблійнім інституті йде туди. Дивився з нетерпінням на годинник, але тролейбус їхав як назло. То зупинявся, то рушав повільно, в Андрія часу зовсім не було. І ось нарешті вже його зупинка. Він з радістю з тролейбуса зійшов, минав швидкими кроками будинки, почув раптово, кличе хтось його. Він оглянувся, бачить під стіною, у сутінках, де бруд рікою тік, стояв із простягненою рукою похилого вже віку чоловік. В Андрія навіть промайнула думка, не гаючись минути прохача, таким, як він, вже не було рахунку, але якби ж то не його рука. Він знав, байдуже тут пройти не зможе, бо не такою Божа є любов. Тому, хто просить, має дати кожен. Андрій спинився, ближче підійшов, і глянув він на чоловіка пильно. В холодний день без шапки той стояв, не бачило давно обличчя мила, а одяг був позбавлений всіх барв. Одягнений в брудний костюм зім'ятий, така ж сорочка і таке взуття, в очах його байдужість і сіра мряка. От все, що взяв від цього він життя. Мішки попід очима темно-сині, червоний ніс казало все про те, що це вже деградуюча людина, яку згубила випивка й спиртне. Подайте, прошу вас, копійок кілька, бо зранку ще нічого я не їв, ніхто не дав мені ані копійки, на холоді весь день я просидів. Мабуть, що він добряче випиває, подумав враз Андрій, сказав без сил: не дам, ви все проп'єте, добре знаю. Та незнайомець раптом поспішив. Ні, пане, я вже зав'язав, покинув, хоча і жив із цим не рік один. Гаразд, сказав Андрій, одну хвилину, вам куплю хліба, і рушив в магазин. Пройшло кілька хвилин, він вийшов звідти, в руці тримав буханець запашний. Візьміть, Господь сказав подати бідним, ще більше може дати Бог святий. Він може до життя вас повернути, Він може щастя дарувати вам. Він мир подасть такий, що не збагнути, лише повірте ви моїм словам. Скажіть, Євангеліє є у вас вдома? Він чоловіка раптом запитав. Була колись, вона мені знайома, та хтось читати взяв і не віддав. А ви хотіли б вдома її мати? Хотів би, твердо відповів прохач. Що ж, добре, можу вам подарувати. Хто має слово Боже, той багач. Лише мені свою адресу дайте. Я якось ввечері до вас зайду, чи завтра, чи, можливо, післязавтра святу Євангелію принесу.
Домовились? Тоді поговорим. Звичайно, я чекатиму на вас, сказав Андрієві новий знайомий, продовжив він розмову без прикрас. Мене звуть Павло, а мій будинок по вулиці Шевченка, сорок п'ять. Знайдете тридцять восьму ви квартиру, приходьте, бачити вас буду рад. Андрій швиденько записав адресу і на тому попрощатись із Павлом. Сьогодні в нього справ було ще безліч, тож до студентів він своїх пішов. Завтра ж вранці, йдучи на роботу, він у портфель поклав Новий Завіт. Не мав тоді з собою, шкода, але нічого, принесу я плід. Зайду я до Павла, йому засвідчу, що то Христос за нього постраждав, що любить він, життя дарує вічне і хоче, щоб про нього кожен знав. І так він відправлявся на роботу, той день напружений доволі був, заняття, семінари, труд, турботи, додому пізно ввечері вернувся. Коли ж книжки почав перекладати, помітив Євангелію він там. Сумління йому стало докоряти, чому ж її Павлові не віддав? І як же він забув про обіцянку, нічого, завтра вдасться час знайти, щоб тільки дочекатися йому ранку, обов'язково він піде туди. Але проходив час, і дні минали, був знов заклопотаний Андрій, заняття, проповіді, семінари, і про Павла забув геть чисто він. Два тижні пролетіли так миттєво, і знов Андрій на Біблію наткнувся. О ні, я, о ні, я знов забув, як неприємно, його ж спасти бажає сам Ісус. А де ж адреса? Де його адреса? Невже я загубив? Ні, ось вона. Неділя завтра, просто все чудесно. Після служіння піду до Павла. В неділю після зібрання охоче Андрій відклав усе й до Павла. Спасти його Господь Спаситель хоче, йому звіщу про Бога нині я. Ось його будинок, ось квартира, на кнопку натиснув Андрій дзвінка. Почулись кроки вмить ту за хвилину, от добре, його вдома застав я. Відкрились двері, вийшла літня жінка і стомлено спитала: вам кого? Андрій задав питання своє тихо. Скажіть, в квартирі цій живе Павло? Ні, не живе, і очі опустила. Старенька жінка й голову чомусь. Ах, обманув, подумав ту хвилину Андрій, і геть іти вже повернусь. Аж тут почувся голос за плечима. А що це ви хотіли від Павла? Він обернувся, це було трохи дивно, йому мав Біблію принести я. Павло мені адресу дав оселі, сказав, що в цім будинку він живе. О ні, сказала жінка невесело, на жаль, вже не живе. Павло помер. Помер? Спитав Андрій заціпенілий. Я ж з ним два тижні тому розмовляв. Два тижні – це багато, це надміру для тих, хто п'є, а з ними й для Павла.
Він міг померти кожної хвилини, бо страшно жив у свій останній час. Жив сам один, без друзів, без родини, давно для нього промінь віри згас. Проте сусіди чули, говорили, в останні дні чекав на когось він. Так дожидався весь Павло, можливо, не дочекався, всього кілька днів. Слова ці боляче Андрія били. О Боже мій, чому все так, чому? Світ закрутився перед його очима. Він побілів, схопився за стіну. А потім сходами йшов поволі, по щоках сльози річкою текли, все через мене. Що це я накоїв? Не міг для нього часу я знайти. Він йшов, не бачив ніби перехожих, бо сльози, сльози лились із його очей. Прости мене, прости мене, мій Боже, я не прийшов, а він чекав мене. Я завинив, Господь, перед тобою, для нього свого часу не знайшов. Я запізнився, я не встиг, задовго, задовго я чекав, задовго йшов. Всім розкажу, не буду я мовчати, яку в житті помилку допустив. Для мене Бог зробив мій так багато, а я, а я про нього не звістив. Життя йде, несе свої турботи, щоденні справи, зустрічі, діла, нехай у нас в житті не буде потім. Сьогодні будем жити для Христа, не відкладати добрих справ на завтра. Христос бажає грішників спасти. Життя летить, і нам спішити варто, можна запізнитись назавжди. Амінь.
Амінь. Слава Богу.